Гуранич Анастасія, учениця одинадцятого класу Вугледарського навчально-виховного комплексу «Мрія». Олена Теліга. Відповідь. Отак. Я знаю, нам не до лиця з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця, іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила. Не лев, а діва, наш відвічний знак, не гнів, а ніжність, наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці, довгі і стрункі, роздерті звички, мов старі катари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик. Нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турботи. Олена Теліга. Життя. Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач, ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято, заквітли квіти зараз чи давно. Ой, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, без крила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним. Живи! Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко, до дна.
Олена Теліга. Усе, лише не це, не ці спокійні дні. Усе, лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось вітру, сміху чи злоби, що рвались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось «Ненавидь і люби», і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі, в сліпуче сяйво не лякайсь дивиться, лише по спеці гряне жданий грім, і з хмар сковзне багнетом блискавиця.